Потужностей студентських.
У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки відбувається фестиваль науки, в рамках якого працювала сьома міжнародна науково-практична конференція аспірантів і студентів «Молода наука Волині: пріоритети та перспективи досліджень». На відкритті фестивалю науки проректор з навчальної роботи еСеНУ Світлана Гаврилюк зауважила, що майбутнє України за молодими.
Кожен з вас прекрасно розуміє, що за вами, шановні молоді вчені, майбутнє нашої держави. Наша держава переживає багато складних періодів. Ну, просто в житті нічого не буває. І я впевнена, що в цьому залі зібралися ті, хто вміє долати труднощі, хто розуміє, що дорога в науку – це нелегкий шлях. Але без творчих наукових досліджень, без їх реалізації в життя, без тісного зв'язку із практикою, зрозуміло, що тоді толку ніякого не буде.
Також на пленарному засіданні виступали доктор психологічних наук, професор еСеНУ імені Лесі Українки Ярослав Гошовський та старший викладач Волинського вишу Дмитро Каліновський. Зустріч талановитої молоді у Лесиному університеті відбувалася всьоме. Цьогоріч у роботі форуму взяли участь майбутні науковці з України та Білорусі, а у секційних засіданнях було заявлено понад 300 доповідей.
Займатися наукою престижно, з іншого боку, виступає так званий меркантильний фактор. Тому молоді люди, які прагнуть себе реалізувати, вони, звичайно, не женуться за швидким результатом. І навіть той результат, наскільки сьома конференція «Молода наука Волині» є популярною, через публікації, через наукові доповіді, через презентації власних наукових доробків, свідчить про те, що молодь буде і хоче цим займатися. Фестиваль науки заслужено користується авторитетом серед молодої генерації науковців. Сьогодні ми бачимо гостей з сусідньої Білорусі, з Бреста, Мінська, з Російської Федерації, з Польщі. Представництво достатньо обширне, близько 20 учбових закладів з ближнього і дальнього зарубіжжя представлені в нас на конференції.
Після роботи молодих науковців у секційних засіданнях наступного дня відбулося урочисте закриття Міжнародної науково-практичної конференції аспірантів і студентів «Молода наука Волині: пріоритети та перспективи досліджень». Найбільш активні учасники наукового заходу були відзначені дипломами і грамотами.
Перш за все, фестиваль науки дає молодим науковцям можливість самореалізуватись, можливість представити свої здобутки, адже кожен студент, магістрант, аспірант, загалом молодий науковець щороку працює, відвідує там якісь певні навчальні заклади, наукові лабораторії. Ось. І настає час, коли потрібно поділитися своїми надбаннями із іншими, апробувати свої Дослідження, результати своїх досліджень. Скажімо, я знаю, що на наші дні науки приїхали студенти, зокрема з Польщі, і, зокрема, обмін знань, навиків між нашими студентами польськими є дуже важливий, тим більше враховуючи болонський процес, в якому зараз перебуває наша освіта, ось ми інтегруємося в Європу. І тому досвід, наприклад, з Польщею, зокрема, на прикладі нашої конференції, є дуже цінним для наших студентів і аспірантів.